Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Сьогодні вирішальні матчі для збірних України. Прямі трансляції на нашому каналі. Який вірус підхопила Шотландія? Чи залишиться Петраков біля керма збірної? І скільки разів на тиждень Мудрик тренує штрафні удари? Про це і не тільки в нашому випуску. Докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Сьогодні день вирішальних матчів для збірних України. Спочатку наша молодіжка у матчі відповіді грає з однолітками Словаччини. Нагадаю, у першому поєдинку на виїзді українці поступилися два три. Тож сьогодні треба відіграватися. М'ячі, забиті на полі суперника, перевагу вже не надають. Тож мінімальна перемога наших земляків призведе до рівноваги. Можуть бути і екстра тайми, і серія пенальті. Пряма трансляція матчу на першому футбольному. Вівторок, двадцять сьоме вересня. Україна, Словаччина о вісімнадцятій п'ятнадцять на нашому каналі. Розпочинаємо разом вболівати за команду. Чекаємо на вас, друзі. Головний тренер молодіжної команди Руслан Ротань поділився очікуваннями від матчу. Цитую. Щодо кадрової ситуації, Вівчаренко пропускатиме поєдинок через дискваліфікацію. Це у нас єдина втрата. Ми зробили висновки, і я впевнений, що помилок у захисті не будемо припускатися. Нам усім потрібна тільки перемога і треба проявити характер. Словаччина нас загнала у пастку зі штучним полем у Жиліні. Тому ми повернулися на зелений газон і все у наших ногах. Хотілося б, щоб українці підтримали нас. Зробимо усе, щоб Україна потрапила на чемпіонат Європи. Нагадаю, що саме сьогодні ми отримуємо відповідь на запитання, чи зможе українська збірна молодіжна дійсно знову потрапити на чемпіонат Європи. одинадцять років ми вже цього чекаємо. Тільки вперед і тільки за перемогою. Командо, ми в тебе віримо і вболіваємо.
А ось по завершенню матчу молодіжки у Польщі на футбольне поле вийде і наша головна футбольна дружина, матч Україна-Шотландія. Це протистояння дасть відповідь на запитання, хто посяде перше місце у групі і зможе підвищитися у класі у Лізі націй. На кону перехід до дивізіону А. Нас влаштовує тільки перемога. Нічия або поразка від шотландців залишать нас у другому за рейтингом дивізіоні Ліги націй. Тож, наступний матч Україна-Шотландія о двадцять першій тридцять. Пряма трансляція на першому футбольному. Я думаю, що усі наші вболівальники обов'язково будуть і там. Вболіваємо за Україну разом! Олександр Петраков, головний тренер національної команди, перед матчем зазначив: кожна гра відповідальна, відповідальність зростає у рази перед людьми, перед всіма. Рівень матчів дуже високий, нам дуже складно, коли не грає хтось із основних. Як я говорив раніше, у нас немає основного складу як такого, але я хочу, щоб він був. Не вистачає нам Бущана, Зінченка, Шапаренка. Щодо того, чи буде для мене цей матч останнім на чолі збірної, жодних перемовин зараз немає. Після гри про все дізнаємося. Це запитання до президента Української асоціації футболу. Ми всі, хлопці та тренерський штаб, хочемо піднятися у Лігу А. Ми готові до гри. Це Олександр Петраков. Готовність – це класно. Головне не припускатися помилок і забивати у ворота. Разом ми сила. Віримо, можемо, переможемо. Півзахисник нашої національної команди Руслан Малиновський вважає, цитую, ми гратимемо на перемогу, потрібно зіграти набагато якісніше, ніж у минулому матчі з Шотландією. Нам потрібно витримати дев'яносто хвилин фізично. Нам потрібно щось змінити, як це робили шотландці. Ми повинні зіграти по-іншому, більш агресивно. Тому ми віддаватимемо всі сили та сподіватимемося на позитивний результат. Ми всі також, Руслане, на це сподіваємося, так що і ти, і всі інші мають битися за Україну з першої не хвилини, а секунди і до останнього, до фінального переможного свистка. На прес-конференції перед матчем Ліги націй головний тренер шотландської команди Стів Кларк розповів про проблеми, з якими вони зіткнулися, цитую. На тренуванні перед матчем були відсутні кілька футболістів. У нашому таборі якийсь вірус. Звичайна хвороба. Два наші нападники, Дайкс та Адамс, почуваються не дуже добре, але вони все одно з нами. Один із лідерів команди, півзахисник Манчестер Юнайтед Скотт Мактоміней, пропустить матч через перебір жовтих карток. Так, у нас є певні кадрові проблеми, але у нас також є рішучість зіграти з Україною і закінчити справу у Лізі націй у нашій групі, зауважив Стів Кларк.
Ну що ж, хто вийде, це ми дізнаємося вже після початку матчу. Якщо не буде Дайкса та Адамса, можливо, це буде і легше для нашої команди, а можливо і ні. Але головне нам не звертати уваги на їхні проблеми, а вирішувати свої. Тільки вперед. Щодо нашої збірної, то у нас дискваліфікований Сергій Сидорчук через друге попередження, плюс травмовані Шапаренко, Бущан та інші. Тож буде вирішувати Олександр Петраков, хто вийде замість Сергія Сидорчука в опорну зону. Сподіваємося, що ті, хто здоровий і готовий повернути нашу збірну до найвищого дивізіону Ліги Націй, це зможе зробити. На матчі Україна-Шотландія буде працювати суддівська бригада з Греції. Головний арбітр сорокатрьохрічний Анастасіос Сідіропулос. Він отримав статус арбітра ФІФА ще у дві тисячі одинадцятому році. Арбітр ВАР також з Греції. Сподіваємося на адекватний футбольний арбітраж. А ось вінгер нашої національної збірної та донецького «Шахтаря» Михайло Мудрик розповів, як індивідуально працює над собою на тренуваннях. Це цікаво. Цитую Мудрика. Футбол – це не лише дев'яносто хвилин на полі, це також багато факторів поза полем. Тренажерний зал, відновлення, харчування та те, як ти тренуєшся. Я треную штрафні удари. Це важлива частина гри, і я можу забити багато голів зі штрафних. Раз на тиждень я обираю день і пробиваю сто штрафних на тренуванні. Це займає десь півтори години, зазначив Михайло Мудрик. От би і сьогодні Мудрику так забити, друзі. Ви не проти? Тільки за. Ось такі події чекають нас сьогодні у футбольному житті. На першому футбольному всі ми разом, друзі, дякуємо за підтримку нашого спільного проєкту Першого футбольного. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео, які дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал. Нас уже майже шістдесят тисяч у команді Першого футбольного. Запрошуємо вас щиро, будемо вболівати і перемагати разом. Нагадую, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає нашого коментатора. Новини плюс трансляції матчів на першому футбольному. Анонсуємо їх наприкінці кожного випуску. Отже, у вівторок Україна-Словаччина, молодіжні збірні, вісімнадцята п'ятнадцять, не пропустіть. Ну і вже пізніше, о двадцять першій тридцять, Україна-Шотландія. Поки що зосереджуємося тільки на цьому. Інші матчі потім. Слухайте наші новини. Разом ми сила. На цьому поки що все. Дякуємо за увагу і за довіру. Слава Україні! Ваш перший футбольний.